Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Переломи кінцівок, ключиць, а також розтягнення зв'язок. Через ранкову ожеледицю до чернігівського травмпункту звернулося на двадцять відсотків більше пацієнтів. Продають собі у збиток та зменшують площі посадки. Наслідки війни для фермерів з Новгород-Сіверщини, які спеціалізуються на вирощуванні картоплі. Прихисток до двадцяти днів, психологічна та юридична допомога. У Чернігові відкрили першу кімнату кризового реагування для постраждалих від насильства. Переломи кінцівок, ключиць, а також розтягнення зв'язок. З такими травмами сьогодні приходили містяни до чернігівського травмпункту через ранкову ожеледицю на вулиці. Загалом сьогодні травмувалося близько вісімдесяти містян. Про це Суспільному розповів завідувач травматологічного відділення міської лікарні номер два Богдан Рожило. Детальніше розповімо в сюжеті.
Чернігівський травмпункт міської лікарні номер два. В черзі до травматолога сидять близько двадцяти людей. Всі травмувалися через ранкову ожеледицю.
Сказали, сиди, бабушка дома. Прабабушка трех правнучек. Ну, вышла за хлебом, шла обратно, упала прямо перед крыльцом. Ну, Ой, як, як же її показати ось тут. Ось больно, отут шаматить. Перелом оцієї кості, бачите, яка красива. Ну нічого, я терпляча, сама виновата.
Только вышла из подъезда. Ну, была дорожка там посыпана, но я немножко ступила в другую сторону. Страшный гололед, ну что сделать?
Сейчас будет гипс. Ключица, наверное. С самого ранку. Ледяной дождь, гололед. А я шла аккуратно, не поднимая ног, вот так вот ехала.
Більшість пацієнтів – люди похилого віку.
Серйозно ли так? Ну, прийдеться все походити місяця два. Ого.
За останні два дні чернігівський травмпункт прийняв близько ста пацієнтів. Сьогодні ж кількість травмованих виросла до двадцяти відсотків, розповів завідувач травматологічного відділення.
На даний момент працює дві бригади і готова сформована третя бригада, яка за необхідності буде підключатися для того, щоб зменшити черги. З таких превалюючих травм це переломи верхніх кінцівок, а саме променя в типовому місці, це відбувається внаслідок падіння, а також вивихи, розтягнення, багато скажімо так, пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу, і зустрічаються також і переломи.
Завідувач відділення радить літнім людям не виходити в таку погоду з дому.
Треба використовувати снігоступи, треба уважно дивитися, скажімо так, собі під ноги і по можливості, враховуючи, що все, скажімо так, це прибирається, посипається піском, то, зважаючи на це, намагатися, ну, як хоча б перші години цієї ожеледі, вона зранку сама найсильніша, то не виходити на вулицю, особливо людям похилого віку.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Станом на шістнадцяту годину в усіх районах Чернігівщини відновили постачання електрики, однак в області діють посилені графіки аварійних відключень. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. Відтепер електрику постачатимуть за графіком шість через три. На шість годин світло вимикатимуть, на три години вмикатимуть. Таким чином енергетики сподіваються стабілізувати роботу енергосистеми України, сказала Катерина Дроздова. Нагадаємо, внаслідок ракетних обстрілів Росії по енергетичній інфраструктурі України вся область вчора близько п'ятнадцятої години була повністю відключена від електропостачання. Однак вже станом на восьму годину ранку сьогодні на Чернігівщині в більшості споживачів електропостачання відновили. Національний банк України разом із системно важливими банками визначив перелік чергових відділень, які надаватимуть клієнтам фінансові послуги навіть в умовах тривалої відсутності енергопостачання. Так, на Чернігівщині працюватимуть двадцять два чергові банківські відділення у десяти населених пунктах області. Зокрема, у Чернігові, Бахмачі, Березному, Бобровиці, Ічні, Козельці, Коропі, Мені, Прилуках та Ніжині. З переліком адрес можна ознайомитися на сайті суспільне крапка медіа. За інформацією Нацбанку, чергові відділення вже забезпечуються усім необхідним обладнанням та каналами зв'язку для безперервної роботи за відсутності електрики. Світло, тепло та інтернет. У Чернігові працюватимуть двадцять три пункти незламності. Їх облаштовують переважно у закладах освіти. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Віктор Геращенко. В них можна безпечно перебувати під час блекауту, підзарядити телефон та обігрітися. Детальніше розповімо в сюжеті.
Питна вода, електричні обігрівачі та місця для сидіння. Цей пункт незламності облаштували у навчальному закладі у Чернігові.
Тут ви бачите, що ми маємо запаси питної води і технічної води на певний період. Вода бутильована в нас знаходиться в другому приміщенні і у кімнаті для медичного працівника.
За словами Світлани Рубан, в цьому пункті може одночасно перебувати близько шістдесяти людей. Тут є все необхідне, аби пересидіти блекаут.
Ми маємо запаси для гігієни, ми маємо Меблі для того, щоб ми маємо генератор, який дає- дає нам світло. Е, Якраз в закладі освіти е, відсутнє е, світло, і ми знаходимося і бачимо, наскільки генератор нам корисний. Ми маємо декілька електрочайників для того, щоб людина могла собі зробити чай, каву і відчути себе затишно і комфортно, наскільки це можливо.
Також в цьому пункті є обігрівачі, які вмикатимуть в залежності від погодних умов, також є інтернет. Тут обладнана вбиральня та є медикаменти. Загалом по місту діятимуть двадцять три стаціонарні пункти незламності, в області їх сто сімдесят шість.
двадцять – це е, середні школи. Як ви бачите, в кожній школі зроблено ремонт підвального приміщення. Тобто всі школи забезпечені генераторами для того, щоб було е, в случаї, е, як кажуть, время Че, значить, щоб було опалення від е, приборів, питна вода, е, інтернет. Це ми все забезпечимо. Перше, це десять діб, але ж це, ви розумієте, це сам процес, тому ми все робимо для того, щоб все було безперебійно і працювало.
Пункти незламності розпочнуть свою роботу в разі, якщо електропостачання в місті не буде більше двадцяти чотирьох годин. Повний список пунктів оприлюднили на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Від двох до трьох гривень за кілограм картоплі пропонують перекупники у Новгород-Сіверському районі. Вона дешевшає другий рік поспіль, собівартість навпаки росте. Про це розповіли Суспільному два фермери в районі, які спеціалізуються на вирощуванні картоплі. Через війну їм довелося зменшити площі під посадку. Наступного року планують садити картоплі ще менше. Деталі розповімо в сюжеті.
Фермер з Авдіївки Дмитро везе перекупникам картоплю, яку виростив.
Погана ціна. По два п'ятдесят.
Таку ціну пропонує за кілограм насінневої картоплі. Це нижче собівартості, каже Дмитро, але поспішає продати. Картопля в нього вродила добре, але зберігати нема де. Продає, щоб не вивозити на смітник.
Мало. Солярка по п'ятдесят, картошка по два п'ятдесят, гречка по сто, яйцо сто. Таке добре, бо ніколи.
В селах Авдіївка та Шаболтасівка Понорницької громади картоплю на продаж вирощують в кожному господарстві.
Правда, в кожному дворі навіть е, пенсіонери і то. В кожному ми дуже багато у нас картоплі. За рахунок картоплі ми жили повністю.
В старостаті понад тисячу домогосподарств. Кожна родина висаджує від гектара картоплі. Тих, хто обробляє більше ста, вважають крупними фермерами. Таких на два села півтора десятка. Федір засаджує картоплею пару гектарів.
У кожному дворі техніка, Е, Земля свої, є чим обробляти, є. Оце проблеми з збутом картоплі є теж ж. Війна внесла свої корективи. Ну, кажуть, вроді шість мільйонів вроді виїхало з України, да? Їх просто і такі міста, наприклад, Харків, м, Маріуполь, ну, які брали традиційно. Донецька область, там ото Славянськ, Краматорськ приїжджали оттуда, брали картоплю. Зараз не, ніхто не їде.
Тому навесні висадив удвічі менше картоплі, і новий врожай не продається. Під його ногами сітка з відбірною бульбою. Перекупники дають за низьку ціну за неї.
Та ціна смішна, ну три гривні, ну, ну кажуть, вже й два п'ятдесят є, і є й три п'ятдесят.
Вирішив поки що картоплю не продавати, зберігає її у нежилій хаті. Роблять так і його односельці, бо інших сховищ не мають.
Ну, в общем, оце картопля чекає свого покупця. Не перебрана ще.
Той рік дуже багато картоплі люди е, на мусор вивезли. В основному це була семенна картопля в нас. Підгребали дуже багато, бо збуту не було. Ну, а цей рік, я думаю, буде ж така ситуація ще більш гірша. І, і таку ж і крупну картоплю теж, я думаю, збиту зовсім нема.
Через відсутність збуту навесні вивіз картоплю на смітник і фермер з Новгород-Сіверської громади Владислав. Обробляє землю на прикордонні. Цей сезон для нього теж збитковий.
Если я потратил сорок тысяч на гектар, так, а у меня я собрал двадцать семь тонн с гектара, семьдесят процентов у меня где-то составила товарной картошки, пятнадцать тонн с гектара. Ну вот пятнадцать тонн мы спокойно умножаем на два пятьдесят, которые есть на сегодняшний день. У нас получилось, мы зарабатываем с гектара тридцать семь тысяч пятьсот, а потратили сорок. То есть у нас, грубо говоря, получается убыток на две с половиной тысячи на гектаре.
Щоб продати картоплю, возить її в Київ. Там ціна до шести гривень за кіло. Через проблеми зі збутом площі під бульбою зменшив з тринадцяти до восьми гектарів. Планує садити ще менше наступного сезону і фермер з Авдіївки.
Ну, якщо ціна не поміняється на її, значить, виходить у нас, що е, хто більш посадив картоплі, той більш улетів. На наступний рік ми просто фізично її не посадимо. Краще хай земля відпочине.
По городах от почуєш, що дуже ж велика ціна на картоплю, там і десять, і дванадцять гривень, от кажуть. Хотілося б, як, як його правильно настроїти, щоб ну, якось, може, государство більш звернуло на цю увагу, на села, що дуже багато, а от збуту нема.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Як надати домедичну та першу медичну допомогу? Що робити, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет, та як діяти, якщо почули сигнал оповіщення про радіаційну загрозу? Цьому навчали чернігівців рятувальники з Волині. Позаштатна група управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області працює на Чернігівщині майже два тижні, розповідає її керівник Іван Дунайський. Завершальне заняття провели в Те Ер Це у Чернігові.
Ми працювали безпосередньо по Чернігівському району, по сільських територіальних громадах, от, інформували безпосередньо в тих громадах, де велися бойові дії, які були в окупації, та як там є велика загроза, знову ж таки, зустрічі громадян з вибухонебезпечними предметами і отриманням поранень. Ми оснащені відповідним тренувальним обладнанням, показуємо безпосередньо на обладнанні самі, а потім залучаємо також людей до виконання на цьому обладнанні, щоб люди мали змогу відпрацювати певні дії на навчальному обладнанні.
До заняття приєднувалися відвідувачі торгово-розважального центру, дехто вперше знайомився з домедичною допомогою, а дехто вже проходив курси з медицини.
Я проходив тактичну військову підготовку, це коли ти в бойових діях знаходишся. Мені здається, що кожна людина в військовий час, да, в час, коли йде війна в країні, повинна знати для себе основні е, такі пункти, як надати, яка це, наприклад, там, якщо це йде артеріальна, чи це перелом іде, чи це зв'язане там з контузією, да, е, то повинна знати, що треба робити, щоб не розтірятися та ну, допомогти людині.
Було цікаво послухати, як то кажуть, як робити домедичну допомогу. Головне, що не злякатися, так і пригадати те, що казали. Про ті ж самі вибухові предмети, то також на картинках вони виглядають по одному, а так по-іншому. Ну, звичайно, то такі лекції треба робити, але, як то кажуть, ну, можливо, ходити в аудиторію там по школам, так, по якимось підприємствам і, ну, більше людей залучати, щоб вони слухали. І, ну, звичайно, це корисно.
Першу в області кімнату кризового реагування для людей, які постраждали від насильства, відкрили сьогодні у Чернігові. Зробили це за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення та благодійників. Також сьогодні обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з цим фондом. Більше розповість Наталія Гоман.
Три житлові кімнати з ліжками, диванами, іграшками для дітей, кухня з усім приладдям і санвузол. Усе це кімната кризового реагування для людей, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насилля. На Чернігівщині вона перша.
Місце для швидкого реагування і допомоги як психологічної, так і юридичної, цілодобового тимчасового перебування жінок з дітками, які постраждали, стали жертвами насильства. Дуже хотілося створити комфортні умови, щоб було відчуття дому, затишку, спокою, безпеки.
Сюди можна буде потрапити жінкам з усієї області. Одночасно жити тут зможуть десять людей.
Адреса кімнати приховується для того, щоб кривдники не мали змогу потрапити і знайти цих жертв, які звертаються. Все це оформлюється через поліцію, будуть зазначені номери гарячої лінії, лінії і, відповідно, дуже важливо, щоб люди не приховували такі випадки.
Перебувати у кризовій кімнаті постраждалі від насилля зможуть від десяти до двадцяти діб.
Для того, щоб пізніше можна було перевести в центри постійного, ну, більш тривалого перебування, надання медичної допомоги для медичних закладів і так далі. Але от першочерговим етапом саме кризова кімната є таким прихистком.
Зробили приміщення і відкрили кімнату за гроші благодійників і за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Юлія Заїка сподівається, що вони співпрацюватимуть і надалі та відкриватимуть подібні кімнати ще.
Uh, access to
Надання послуг постраждалим та тим, хто перебуває під ризиком гендерно зумовленого насильства, зокрема сексуального насильства, є одним із ключових напрямків мандату Фонду ООН у галузі народонаселення.
Ця кімната є частиною всеукраїнської мережі, яку відкривають для підтримки постраждалих від насильства.
Uh, and this crisis room is, is the entry point uh, for survivor of gender-based violence uh, to, to embark on a, a journey to recovery and to a life free of violence.
Ця кризова кімната є такою вхідною точкою для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, для того, щоб відбудовувати своє життя без насильства і побороти його в своєму житті.
Кризова кімната буде структурним підрозділом обласного центру соціально-психологічної допомоги.
У нас розширюється кількість ліжкомісць, і ми можемо з нашими спеціалістами, психологами, юристами, соціальними педагогами надавати більш комплексну допомогу, виявляти ці випадки, надавати перш за все первинну допомогу у кризовій кімнаті. Якщо за десять днів ця допомога не зможе вирішитись в кризовій кімнаті, то ми будемо переводити таких мам, таких жінок з сім'ями або особ, переводити до нашого центру соціально-психологічної допомоги, де ми зможемо надавати подальшу допомогу протягом уже дев'яноста діб.
Згідно зі статистикою, яку озвучив заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції області Андрій Зеляк, за десять місяців цього року було понад вісім з половиною тисяч звернень щодо домашнього насильства. Відкрили двадцять кримінальних проваджень. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій двадцять п'ять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.